Ви виявили в резерві запис потребує проходження базової загальновійськової підготовки? Або ваш син навчається у виші і у нього розпочалася ця сама військова підготовка, і вас цікавить, чи будуть вивозити на полігон, чи можна відмовитись, чим це загрожує. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться повне відео та інші відео у нас на сторінці. Отже, Б З В П цього року розпочалося у вищих навчальних закладах для студентів денної дуальної форми. Воно є обов'язковим. Зараз проходить теоретична частина. Практична повинна би була проходити з травня по жовтень, але є ймовірність, що будуть внесені зміни до закону і практичної частини не будуть. Поки що на полігон вивозити нікого не збираються, розуміють безпекову ситуацію. Б З В П для хлопців, які навчаються, є обов'язковою дисципліною, для дівчат є добровільною. Щодо тих осіб, кому більше двадцяти п'яти років і хто виявив запис про необхідність проходження Б З В П у Резерв плюс, то представник Міноборони пояснила, що такий запис з'явився у тих, хто не має військово-облікової спеціальності. І це ознака того, що особа повинна прийти до Т Ц К, звернутися, отримати військово-облікову спеціальність, для цього пройти або базову військову підготовку, або базову військову службу. Це питання ще будемо з'ясовувати. Зробила багато запитів до Міноборони і будемо обов'язково повідомляти, тому дивіться відео у нас на сторінці.